Відвоювали базар. Міська рада у четвер зірвала договір оренди центрального ринку з підприємством Торговий сервіс. Цьому передували ранкові сутички підприємців з охороною базару. Люди розповідають, були дві бійки. У першій нібито фігурував депутат міськради ігор халаменда, який пізніше з місця події зникнатов. Ну на уже базарний зійшовся на мали бути збори на 9 годину ранку, і там ще одна сутичка сталася вже, скажімо так, з контрольорами, з працівниками торгового сервісу побили ще двох людей наших працівників. У ситуацію втрутилася міліція. Вона взялася за пошуки халаменди та затримала кількох учасників конфлікту. Четверо чоловік, які зараз у нас затримані, зараз будуть доставлені в суд, і вони будуть сьогодні, сьогодні поміщені ІТТ. Я не знаю. На них є написані заяви, і буде прийнято по них рішення. Після ранкових подій на ринку люди прийшли під мерію та вимагали негайного повернення ринку у комунальну власність. Обранці зібралися на позачергову сесію і фактично без обговорення розірвали договір оренди. Підстава каже БР Віктора Нушкевичу з особиста заява директора торгового сервісу Ігоря Дудки. Власне, пан Дудка написав заяву, в якій просить розірвати за взаємною згодою сторін даний договір оренди. Це вже набагато простіше робити ніж судовому порядку. А згодою сторін, тобто розірвати і Передати на баланс якомусь комунальному підприємству наразі ринок, який на баланс приймажа номер 9, цілодобово охоронятиме міліція. Пізніше об'єкт перейде у підпорядкування спеціальної муніципальної фірми, яка опікуватиметься комунальними базарами. Тим часом працівники центрального ринку масово пишуть заяву в міліцію на директора торгового сервісу Ігоря Дудку.